Добрий день, діти! Відгадайте загадку і дізнаєтесь, що за гостя до нас сьогодні завітає. Має повна колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Так це ж ялинка. Подивіться, яка вона гарна, як багато прикрас на ній. А ви вже прикрасили, діти, ялинки у своїх оселях до різдвяно-новорічних свят? Лісові звірята теж старались, прикрашали ялинку та хочуть з вами пограти. Повторюйте рухи за звірятами, малята, та різдвяно-новорічні свята готуйтесь зустрічати.
Ми так його чекали, у вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час. То новий рік веселий, іде міста та села, і неодмінно прийде і до нас. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. А перший сніг кружляє, доріжки замітає, і завірюха впала на поріг. А ми усі радієм, а ми усі співаєм, бо скоро гарне свято Новий рік. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі.
Гарно танцювали біля ялинки малята. До побачення, до нових зустрічей, хлопчики та дівчата.